Як діяти, коли я прошу вибачення в людини, не прощає і не йде на контакт, кілька разів шукала примирення, не виходить. Що робити? Адже ця людина – це мама. <clears throat> Віка, доню моя. Твоє діло зробити від себе крок. Розумієте? Бог тебе буде питати, що ти зробила. А маму спитає, що вона зробила. Твоє діло сказати. І так сказати, що вона все почула. Як мама буде під час того, як ти будеш казати, щось говорити, ти стаєш, зупиняєшся, і поки своє не скажеш, не заспокоїшся. Сказала своє: мамо доренька, вибач мені, я була не права, хочу попросити тебе пробачення, вибач мені. Все. І вернулася, і пішла. Хоче вона собі прощає чи не прощає, зроби свою справу. Зроби свою справу. Діло в тому, що коли ви злосні, навіть коли ви, ця мама буде тобі розказувати, чому ти не права, навіть не пробуй слухати, що вона тобі каже. Старайся подумати, чому вона то каже. Чи вона це говорить з любові до себе, чи з любові до себе? Чи з любові до тебе, чи з любові до себе. І якщо ти поймеш, що вона переживає за тебе, каже: мамо, не переживайте. А як вона буде говорити це, що ти думаєш, що вона тільки за себе думає, ну, хай собі думає, думай про щось друге. Знайди в кімнаті якусь таку річ, яка для тебе дорога або цікава. Ну, наприклад, фотографія твоя, або цікавий годинник, який дуже у вас у хаті довго є. І на ньому звертаєш увагу. На тім годиннику, чи на фотографії, чи може на образові, так? Стаєш ноги так нормально на ширину плеч, так, щоб опора була на дві ноги. Не так на одну, потім на другу, а так на дві ноги стаєш, щоб добре стояти. І стараєшся помало дихати. Вдихати носом, а видихати ротом. І дивишся на образ, чи на ту річ, на яку ти собі вибрала. І хай собі там говорять і кричуть, скільки, скільки хочуть, тебе ображають. Твоє завдання показати світові, що ти Божа дитина. І показати це Богові, а нікому не іншому. Не мамі, не всім, хто там в хаті є, а показати Богові, що ти його дитина. Знаєте, як Христос стояв перед Пилатом? Рівно так, як я вам показую, коли його судили на смерть.
Він же не кричав: "Та Пилате, ти що, та й слухай, та як я там оздоровляв, та ти подивися, от там троє стоїть, я їх оздоровив, ну ходіть сюди, покажіться, на люди всі, а люди, ну скажіть, засвідчать". Христос так не говорив. А міг би сказати, якби ми були на його місці. Христа дуже боліло те, що багато людей, які кричали "Розпни його", між ними були ті, яких він оздоровив. Він спокійно стояв і давав можливість Пилатові показати себе, а йому показував себе. Так що маму треба шанувати. Любити не написано, що любити мусиш маму. Хоч не хоч, мусиш любити. Ні. Маму шануй, батька і матір. Шануй. Пошану віддав. А якщо ти її не називаєш, не ображаєш, то ти вже шануєш, як мінімум.